Переходимо, переходимо до слідчого питання.
Давай,
Про прийняття на баланс фінансових видатків.
хай далі платить.
Всі ви знаєте, що у нас шість років тому пробурили скважину в школі імені Шевченка глибиною п'ятсот сорок метрів. Значить, гарантія на цю скважину півроку.
Все.
Вона була прийнята і передана, то есть, ну так хитро зробили.
Акт прийому передачі підписав Зима.
Підписав Зима. Міська рада про це навіть і не знала.
Зимою.
І він її включив у план водокористування. І все, значить, та скважина робить, все красиво.
Спецводокористування.
Ніхто за неї. І цей нещасний Фесюн це діло розкрутив. І докручує далі, тому що ця скважина може вже бути загилена. Значить, для того, щоб її за шість років дається полгода гарантії. Понимаєш? Ну, год держиться. Значить, е, але все-таки вона зараз вже коштує не, там воно написано триста сімдесят три тисячі, а вона зараз коштує десь порядку вже до двох мільйонів. Якщо її пробити, да, все.
Це з кабелем чи без?
І якщо її е, не восстановить, не попитатися добитися десь гроші, я звертався до Ляшка і так далі, не знаю, наскільки воно там буде це зроблено, то буде дуже погано. А для того, щоб туди можна було вкладувати кошти, то її треба прийняти на баланс. Це було до... Ми в прошлому, на прошлій сесії е, документацію затвердили, а на цьому сесії треба прийняти таке рішення.
Ну, яке рішення?
Прийняти на баланс Менської міської ради фінансові видатки в розмірі триста сімдесят три тисячі гривень для виконання роботи на об'єкті артезіанська свердловина по вулиці Жовтневій в місті Мена.
Прийнять на баланс.
Створити комісію для прийняття фінансових видатків на баланс у складі голова Фесюн, члени комісії Терентьєв, Сидоренко, Білогуб, Ющенко, начальник відділу архітектури. Ну, і щас вибачаюсь. Контроль за виконання рішення покласти на постійні комісії з питань житлово-комунального господарства та будівництва Сидоренко та з питань соціально-економічного розвитку, бюджету, соціального захисту та підприємництва.
Терентьєва та головного бухгалтера Менської міської ради Примакова. Все зрозуміло?
Федор Іванович, я трохи старий дурний.
Треба
А чого тут не вказати, щоб тоді не обвинили теперішню каденцію депутата і вас, що та скважину через запитання, яка була побудована така-то, і після того це тридцять метрів від мого хати. І після того комар туди не підходив, що вона вже повністю пішла в негодність, тому що вас тоді будуть питати, і нас триста тисяч, чого вона не робить?
Михайло Григорович, я питань таких не боюсь, не треба шукати крайнього. Я вам ще більше скажу. Це е, підлягає уголовному розгляду.
Конечно.
Як підлягає ка ен ес, нічого не можемо зробити, на експертизу не можемо пройти, тому що при стоїмості мільйон двісті двадцять чотири тисячі використали мільйон шістсот п'ятдесят чотири, я вже казав. Куди чотириста тисяч? Чого перевикористали? Ніхто не... Якщо ми зараз будемо відкривати кримінальні справи судитися, так ми і так уже судимося, і ка ен ес тільки ледве вийшла вона, тому що під судом не це нічого зробити. Станція знезалізнення, всі об'єкти в нас під ковпаком. Давайте щось робити, а не розказувати, що погано робиться. Розказувати ми вже розказуємо це все життя.
Так чого ж ми тоді раніше її не приймали? Він же звертався, просив.
Ну, тому що саме не розібрався, це таки ще раз доплилися з цієї скважини. Ми
Да ми тоді
Він його прийняв, і воно у нас ніде не число, воно у нас не проходило.
недавно тільки
Це гроші, ми, воно пройшли просто через міську раду, в нас її не було ніде, ніхто із не депутати, не комісії, ніхто її не приймав.
Ну, Ляшко дав гроші, розібрали, хто скільки мов, дай на чим закончилось. Що ви не розумієте. Кабель чотириста тисяч привезли три годи назад поставили, а скільки він стоїть, хто його знає.
Це банк тоді.
Гроші дурні були, крали, хто мог.
Так, голосуємо, давай.
Голосуй.
Хто за те, щоб взяти на баланс, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався, приймається.
Отримався, запиши.
Утримався один.
Один утримався, хорошо.